Всім привіт! І сьогодні я казав в своєму прошлому відео, я покажу свій літак, який я робив я сам. Це перше відео по Майнкрафт. Потім я тут буду виживати. І так, це кабіна, тобто місце для пасажирів. Як ви бачите, тут все розломане на декілька частин. Так що нам треба йти. І дивіться, що у нас тут. Отут у нас кабіна пілотів, яку я поки що не доробив. Яку я скоро дороблю. Чому я ще вже зараз доробив? Не знаю. Поки що тут це так. Я поставив спеціально факели, щоб було видно тут. І так, шукаємо другу частину літака. Корівко, привіт. Бу. Му. Му-му. Хм. Далі шукаємо другу. Де ж вона могла бути? Це крило від нього. Ось весь двигатель. Я його поки що теж не доробив. Карта не дороблена. Ось поки що крило. А оце ось саме інша частина цього літака. І так. Ось сам наша друга частина. Друга частина упала. Примерно поки покажу, як вона упала. І взагалі, як упав літак. Ось представимо оце весь літак наш. Оце так. Оце назвеш весь літак. Його там хтось вбив.
І він розламався на дві частини. Ця частина полетіла в воду. Оце наш весь ставок. А оце вся частина. Ось потім крило відламалось і десь лежить далеко. А оце крило трошки поламалось теж. І от що ми получили одну таку частину. Кабіна, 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 кабіна. Зірвем це, щоб коли ми будемо це знімати, цього не було. Ой. І, до речі, я не брешу, як Фірамір, оцей підлабузник і лицемир. Я сам зробив. <laughs> Не, не будував сорок вісім годин і сорок вісім ночей, там бла-бла-бла. Ні. Ні. До речі, це, це не пропаганда і всяке таке. Ні. Ну я кажу, не вірте Фіраміру. Якщо фанати дивляться це відео, то просто не вірте. Я вам не заважаю. Стоп. Там щось таке, а показалось. Так що м- всім пока.